Місто Нюрнберг тісно пов'язане з історією націонал-соціалістичної німецької робітничої партії. Тут в 1933-38 роках на площі 11 квадратних кілометрів проходили партійні з'їзди. Основні споруди – Конгрес-хол, трибуна та площа Цеппелін, парк Луїтпольда в трьох частинах далі. Люїтпольдарена – частина парку, пристосована в 1933 році для проведення партійних з'їздів. Територія у вигляді площі розрахована на одночасну присутність 150 тисяч людей. Для глядачів по периметру площі було споруджено трибуни на 50 тисяч чоловік. Навпроти зали слави було зведено трибуну для виступів. Вона з'єднувалася з залою слави кам'яною дорогою довжиною 240 метрів. Храм пам'яті побудовано в 1929 році за проектом Фріца Майера. Монумент був зведений на згадку про 9855 солдат з Нюрнберга, які загинули в Першій світовій війні. Згодом зала стала місцем пам'яті загиблих солдат під час і Другої світової війни. На площі перед храмом пам'яті знаходяться тумби, де розміщувалися вази, в яких запалювали вічний вогонь. На стіні храму пам'яті знаходяться написи, присвячені загиблим солдатам в часи Першої та Других світових воєн. Вигляд на Луїтпольд-арену зі сторони храму. На підвищенні знаходилася трибуна. З тильної сторони храму знаходиться пам'ятник загиблим воїнам. Пам'ятник скульптора Вальтера Франка символізував перевернутий літак і встановлений в честь пілотів, які загинули в Першу світову війну. Написи на пам'ятнику: нашим загиблим товаришам від Нюрнберга і Фюрта 1914-18, 1939, 1945.